Коли небезпеки земної здіймається хвиля, і чую не раз подає голос свій водоспад. Я знаю, дорога до сили веде крізь безсилля, на ній нескінченне число є поразок і втрат. Дорога до втіхи веде через сльози й страждання. Порою ховає Господь мій від мене лице. А я вчусь приймати любов ту і Боже мовчання, хоч розпач надходить і не розумію ще все. Дорога до зцілення тут пролягла через рани, і знаки лишає порою Господній різець. Руйнує рука всемогутня збудовані плани, і по-своєму пише для нас весь сценарій Творець. І хочеться нам не погодитись з волею ніби, і хочеться неба спитати, навіщо, чому? Знов сльози не сохнуть, а стали мені вони хлібом. У світлі години Господь допускає пітьму. А все лиш тому, щоб зміцнити слабку нашу віру. З гончарного кола несе на руках у вогонь. У бурях життєвих вчимось абсолютній довірі. Не витре ніщо імена наші з Божих долонь. Про нього складати пісні буду навіть у втратах. Хоч, може, і знов не почую я добрих новин. Та хочу в тривозі Ісуса ім'я прославляти. Зміцнить ноги Він, підніме з дна до самих вершин. Прекрасні ті хмари, що Бог на розвалинах зводить, будує їх на попелищах розбитих сердець. До кожного з нас із любов'ю він вчасно приходить, і втратам покладено, і нашим поразкам кінець. Хоч, може, минуле і здається безбарвним етюдом, я знаю, мій Боже, не кинеш мене в боротьбі. Дозволь дорости лиш мені, щоб побачити чудо і останнє страждання з тобою здолати в житті.